Слава Україні, друзі! Отже, як ви знаєте, п'ятнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російські війська оточили і зруйнували останню Запорізьку Січ. Однак це був не просто військовий удар, це був свідомий крок імперії проти будь-яких проявів української автономії і альтернативної моделі суспільного ладу. Сьогодні ми розберемося, чому Катерина Друга вирішила ліквідувати не тільки козацьке військо, а й саму ідею вільної та економічно успішної України. Запорізька Січ була набагато більше, ніж військова фортеця на Дніпрі. Це було самостійне суспільство зі своєю економічною моделлю і системою управління, що кардинально відрізнялася від кріпосної Російської імперії. Після ліквідації Гетьманщини в тисяча сімсот шістдесят четвертому році Січ залишилася єдиним живим осередком української автономії. І саме цей факт перетворив її на головне більмо на оці Катерини Другої та її придворних. По-перше, козацька економіка була заснована на вільній праці і фермерстві. Запорожці активно освоювали необжиті землі від Бугу до річки Міус, від узбережжя Чорного і Азовського морів до лівого берега Дніпра. Усі ці землі оброблялися без застосування кріпацтва, тоді як на сусідніх територіях панувала феодальна залежність. Особиста праця на власному наділлі, дрібна реміснича та вільнонаймана робота формували нові буржуазні відносини, ті самі, які в імперії вважалися небезпечними інноваціями. По-друге, Січ мала широкі міжнародні зв'язки. Та ж сама безмитна торгівля з Кримським ханством і Османською імперією забезпечувала козакам доступ до товарів і ринків Західної Європи. До Січі заходили турецькі та голландські судна. Тут існували торгові факторії, працювали купці. У маніфесті Катерини Другої від третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року сказано: «Козаки завели рільництво, яке руйнує їхню залежність від престолу». Цей документ – відверте визнання того, що Запоріжжя вже не піддається контролю імперської бюрократії. По-третє, в Січі був свій унікальний орган управління – козацькі сходи та рада старшин. Ніяких губернаторів, жодної адміністративної вертикалі. Рішення приймалося спільно і з урахуванням думки сотників і отаманів. У центральному уряді Петербурга жахалися від цієї зухвалості, бо вона наочно доводила, що альтернативне суспільство можливе. І нарешті запорізька модель розвивала не тільки економіку, а й військову силу. Козаки регулярно воювали проти Османської імперії та брали участь у російсько-турецьких війнах тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років. Після цього їхній кордон із півночі і півдня відсунувся до Бугу. І, здавалося б, у деяких чиновників виникла ідея – козаки вже не потрібні. Та саме це вже ставило під загрозу весь імперський лад. Бо якщо навіть військова потуга може жити поза кріпацтвом і бюрократією, то який сенс зберігати саму імперію? Тож бо козацька Січ стала яскравим прикладом альтернативного шляху розвитку, без феодальних ярм, із самобутнім управлінням та вільною економікою. І саме через це Катерина Друга ухвалює рішення, що Запорізьку Січ треба ліквідувати.
Після завершення російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років козаки очікували подяки й визнання. Натомість у червні тисяча сімсот сімдесят п'ятого імператриця Катерина Друга дала таємний указ ліквідувати останню Запорізьку Січ. Російська армія рушила назустріч оселі волелюбних козаків зі сторони сучасного Кропивницького. Кошовий отаман Петро Калнишевський та старшина не бажали кровопролиття. Вони сподівалися домовитися через послідовні делегації та аудієнції в Петербурзі, демонструючи свою лояльність. Цей шлях укладення компромісу не передбачав жодного збройного спротиву, та надії козацької старшини виявилися марними. п'ятнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року росіяни оточили Січ. Без залізних гармат, зате з претензією на пошану імперських указів, вони зайшли без бою. Калнишевський і його найближчі соратники одразу склали зброю. Старшина, вірячи в силу переговорів, дозволила себе роззброїти, сприйнявши це як ознаку імперської доброзичливості. Проте Катерина Друга давно вирішила – козацтво потребує знищення як політичний і ідеологічний осередок. Першою категорією небезпечних елементів стали три гетьманські постаті. Петро Калнишевський відійшов на Соловецькі острови, а Іван Глоба і Петро Головатий – до сибірських таборів. Іншу частину старшини інкорпорували до імперської системи, їх оштрафували, але потім прийняли на російську службу з платнею та земельними наданнями. Таке м'яке в лапках перевиховання мало забезпечити швидку інтеграцію колишніх козаків у провінційні структури та утримати їх на місці. Простих же козаків із Січі не оштрафували, але розпустили по домівках. Хтось залишився на берегах Дніпра, а хтось рушив до берегів Дуная. Імперська пропаганда одразу ж заявила, що Січ начебто покинула свої землі і пустила степи на самоплив. Цей наратив став підґрунтям для пізніших концепцій так званої Новоросії та русского міра. Насправді ж більшість запорожців не покидала рідного краю. Вони залишилися, працювали на своїх хуторах, освоювали території нинішніх Кіровоградської, Дніпропетровської та Донецької області. Своєю працею та вмінням вони продовжували козацькі традиції колонізації та господарювання, змушуючи представників Петербурга домовлятися лагідніше і обережніше. Помилка козацької старшини полягала в тому, що вони не підготували збройного опору і покладалися на дипломатію там, де треба було демонструвати силу волі. Відсутність чіткого плану оборони, розпорошеність рішень і сподівання на гуманність Катерини Другої призвели до миттєвого провалу. Отже, ліквідація Січі пройшла без кровопролиття, але спричинила гірке розчарування в тих, хто вважав, що можна врятувати автономію лояльністю. Це стало уроком, що без сили та рішучості жодні переговори не вбережуть свободу, навіть якщо за неї готові були віддати своє життя.
При цьому парадоксально, але після ліквідації Запорізької Січі Росія не отримала порожніх степів, а лише глибше закріпила там українське населення. Уже в тисяча сімсот сімдесят п'ятих — вісімдесят третіх роках на колишніх вольностях запорізького війська починається масове переселення з лівобережжя та Гетьманщини. Імперська адміністрація планувала залучити іноземних колоністів, але факти показували інше. Частка іноземців становила менше одного відсотка від загальної кількості населення. Решта – це українці, які звільняли будинки для новоприбулих і обробляли землю за рахунок коштів колишньої козацької казни. У місті Бахмут, тепер Соледар, у тисяча сімсот сімдесят четвертому році українці становили вісімдесят відсотків населення, а росіяни лише сімнадцять відсотків. За даними тисяча сімсот сімдесят восьмого року, співвідношення лишалося практично незмінним. Це яскраво свідчить, що саме українці стали основою колонізації степів. І саме запорізькі традиції господарювання і торгівлі лягли в основу освоєння цієї території. Російські чиновники, які документували поділ територій Азовської та так званої Новоросійської губерній, змушені були враховувати реальний стан речей. Не пустка, а густо заселені козаками землі. І навіть той же Потьомкін, котрий керував регіоном, попросив буквально здувати з козаків пилинки, щоб вони лишалися і далі працювали на благо імперії. Та імперія не відмовилася від свого головного наративу. Запорожці начебто всі пішли за Дунай, а степи лишилися пустими. Саме ця брехня і стала фундаментом концепції так званої Новоросії, яку століттями використовували, аби приховати справжню українську суть регіону. І нині Кремль відроджує стару імперську риторику, вкотре називаючи українські землі історично російськими. Сучасний урок дуже простий. Імперії завжди знищують або асимілюють все, що так чи інакше пропонує альтернативу їхній моделі. Катерину Другу лякала вільна економіка козаків, а Кремль сьогодні лякається самостійної України. І якби у запорізької старшини було більше політичної волі та рішучості, історія могла скластися зовсім інакше. Зараз, у часи російсько-української війни, ми маємо винести цей урок. Правда і знання не переможуть без рішучих дій і готовності до боротьби. Треба не тільки розуміти свою історію, а й мати мужність відстоювати її далі. Саме так, як козаки, які колись боролися за свій унікальний шлях розвитку. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!